Любі малятка, сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нові літери і продовжимо знайомитись зі звуками. Але спочатку давайте привітаємось. Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, вас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені. До нас з вами сьогодні завітали незвичайні гості. Ну давайте відгадаємо, хто ж це? Червонясту шубку має, по гілочках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто, оченята. Хто це? Спробуйте відгадати. Так, це білочка. Ой, така красуня прискакала до нас. А інший гість. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене Бегемот. Ой, такий красень до нас завітав. До нас сьогодні з вами завітали білочка і бегемот. А ну скажіть мені, будь ласка, з якого ж звуку починаються їхні імена? Так, зі звуку Б і Б. Білочка. Тут м'який звук Б, а Б, а у бегемота твердий звук Б. А скажіть, а скільки складів у імені Білка? Так, два склади. А у імені Бегемот? Так, три склади. А тепер наші білочка і бегемот запитують: дітки, а скажіть, будь ласка, скільки ж звуків в наших іменах? Давайте Б, І, Л, К, А. Білка. Скільки звуків? Так, п'ять. Ось п'ять звуків. А, Б, Г, Мот. Б, Е, Г, Е, М, О, Т. Сім звуків. Так. Давайте зараз їхні імена тут запишемо. Тільки ви пам'ятаєте, ми записуємо голосні літери червоним позначаємо кружечком, приголосні тверді синьою рисочкою, а м'які двома рисочками зеленого кольору. Білка, який перший звук? Б, м'який. Далі йде І, потім йде приголосний твердий Л, потім йде приголосний твердий К і останній А.
Білка. Молодці. Далі у нас хто йде? Бегемот. Перший звук Б твердий, Е голосний, М, Б, Г, Г, Г твердий, Е приголосний, М приголосний твердий, О голосний і останній звук Т приголосний. Так, любі наші друзі, ми зараз склали схеми ваших імен. Ви ще з нами хочете погратися? Ну, давайте. Подивіться, тут є завдання у нас з вами. Нам треба віднайти всіх, всі назви, які починаються зі звука Б або Б. Давайте почнемо. Хто це в нас? Бабак. А це хто? Метелик. Що ми з метеликом? Метелик, так, зі звуком Ми. Далі в нас біля метелика білочка, звук Б. Батон, бегемот, бджілка, бінокль, відро, куля і дзвоник. Що ми тут приберемо? Так, звичайно, прибираємо ми кулю, відро і дзвоник. А всі решта, що в нас залишились, у них у всіх починається їхня назва зі звука Б і Б. Так, а що ж там далі за завдання? Ой, подивіться, хто до нас завітав. До нас завітала наша Люба. Буква Б, як бегемотик, що схопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Подивіться, наш бегемотик схожий на літеру Б. Такий самий животик красивий. А ще ми нашу літеру Б можемо скласти за допомогою, подивіться, за допомогою наших пальчиків. Од... Пальчики однієї ручки отак склали кружечком і зробили лінію. Ось наша літера Б. Також ми можемо за допомогою кубиків Лего скласти літеру Б. І ще використовуючи олівці. Подивіться, мені знадобилось шість олівців, щоб отаку гарну літеру Б викласти. Так, давайте далі подивимося, що ж там ще у нас є з вами.
Ану, подивимось, хто до нас завітав. До нас завітав баран. Це чистомовочку. Давайте зараз з вами ви послухайте, а потім за мною повторите. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Давайте ще раз. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Давайте швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Ще швидше. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Молодці. Мабуть, трішки вже заморились. Давайте відпочинемо, а потім продовжимо.
The best.
Наш бегемотик невгамовний вирішив з нами погратися і каже: дітки, роздивіться уважно, у нас з вами є тут кульки різної форми, різного кольору. І нам з вами треба залишити тільки ті кульки, на яких є літера Б. Давайте поглянемо, що це за літера П. Так, А, Б, Б, И, В, Б, М. Так, ну що, де у нас літера Б? Правильно, червона кулька, синя і жовта. А інші, що ми робимо? Ось так, прибираємо інші кулечки. Ви молодці. Ось залишились у нас тільки кульки, які нам потрібні. А тепер наш бегемотик і літера Б хоче з нами погратися. Хоче потоваришувати з іншими літерами. Давайте будемо товаришувати з першою літерою. Ба. Повторюйте. Ба. Бу.
Ще раз. Бу, бо, бо, бе, бе, би, би, бі, бі. Так, молодці. Давайте далі. А тепер навпаки. Тепер наші літери знайомі будуть товаришувати з літерою Б. Аб, аб, уб, уб, об, об, еб, еб, иб, иб, іб, іб. Так. І наша літера Б не вгамовує. Любі дітки, давайте ми зараз з вами прочитаємо те, що я вам приготувала. Давайте прочитаємо. Тепер ми можемо, ми вивчили вже багато букв і будемо зараз читати слова. Давайте верхній біб. Ще раз. Біб. Бик. Бик. Зуб. Зуб. Бак. Бак. Баран. Баран. Бобер. Бобер. Білка. Білка. Булка. Булка. Бу. Це літера Я. Буряк. Буряк. Ми її не знаємо, але це літера Я. Буряк. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, з якою сьогодні новою літерою ми познайомилися? Так, з літерою Б. А на кого вона схожа? Так, в неї такий круглий животик, як у бегемотика. А хто до нас завітав сьогодні? Білка і бегемотик. Ми їм допомогли, назвали їхні імена. Ви молодці. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Б наша відлітає. А я вам зі смайликом кажемо молодці, до побачення, до наступної зустрічі!